Андрій завжди вважав, що його шлюб з Катериною ідеальний. Вони познайомилися ще в університеті, одружилися відразу після випуску і ось уже 15 років жили душа в душу. Принаймні так думав Андрій. У них була гарна квартира в центрі міста, престижна робота, спільні захоплення. Єдине, що затьмарювало їхнє щастя – відсутність дітей. Але вони вже змирилися з цим і насолоджувалися життям удвох. Того літнього дня Андрій повернувся з роботи раніше звичайного. У офісі трапилася аварія з кондиціонером, і начальство відпустило всіх по домівках. Він вирішив зробити Катерині сюрприз – приготувати вечерю і, можливо, запропонувати поїхати на вихідні на дачу. Вони давно там не були, а погода стояла чудова. Відчинивши двері квартири, Андрій почув дивні звуки з кухні. Наче хтось плакав. Він тихенько пройшов коридором і завмер на порозі кухні. Катерина сиділа за столом, обхопивши голову руками, і ридала. Перед нею лежав якийсь папірець. «Катю, що сталося?» – стривожено запитав Андрій, підходячи до дружини. Катерина здригнулася і підняла на нього заплакані очі. «Андрію, ти вже вдома? Я не чула, як ти прийшов». Вона швидко схопила папірець зі столу і зім'яла його в кулаці. Але Андрій встиг помітити, що це був якийсь медичний бланк. «Ти захворіла? Щось серйозне?» Він присів поруч і обійняв дружину за плечі. Катерина похитала головою. «Ні, все добре. Просто втомилася на роботі. Важкий день був». Андрій відчув, що вона щось приховує. За 15 років спільного життя він навчився розуміти найменші зміни в її настрої. «Катю, я ж бачу, що щось не так. Розкажи мені, будь ласка». Катерина глибоко вдихнула, наче збираючись думками. «Добре», – нарешті сказала вона. «Я все одно збиралася тобі розповісти, просто не знала, як почати». Вона розгорнула зім'ятий папірець і простягнула його Андрію. Це був результат аналізу на вагітність. Позитивний результат. Андрій відчув, як у нього перехопило подих. Ти вагітна? Але ж лікарі казали... «Я знаю», – тихо відповіла Катерина. «Я сама не можу в це повірити. Але факт залишається фактом. Я вагітна. Вже 2 місяці».
Андрій відчув, як його переповнюють емоції. Радість, здивування, страх – все змішалося в одну велику кулю, яка застрягла десь у горлі. «Катю, це ж чудово! Ми так давно цього хотіли!» Але Катерина не виглядала щасливою. Вона знову заплакала. «Ти не розумієш, Андрію. Я не можу мати цю дитину». «Що? Чому?» Андрій був шокований. Вони стільки років мріяли про дитину, а тепер, коли це диво нарешті сталося, Катерина каже такі речі? Тому що ця дитина не від тебе, ледь чутно прошепотіла Катерина. Андрій відчув, як земля йде з-під ніг. Він відсахнувся від дружини, наче від прокаженої. «Що ти таке кажеш? Ти мені зрадила?» Катерина кивнула, не піднімаючи очей. «Пробач мені, Андрію, я не хотіла, щоб все так вийшло. Це сталося випадково. Випадково?» Андрій відчув, як його накриває хвиля гніву. «Ти випадково переспала з іншим чоловіком і завагітніла від нього? Хто він? Я його знаю?» Катерина мовчала, продовжуючи плакати. Андрій схопив її за плечі і струснув. «Відповідай, хто він?» Це Сергій», нарешті видавила з себе Катерина. Андрій відпустив її і відступив на крок. Сергій був їхнім спільним другом, вони знали його ще з університету. Він часто бував у них вдома, вони разом відзначали свята, їздили відпочивати. «Як давно це триває?» – глухим голосом запитав Андрій. Катерина підняла на нього очі, повні сліз і відчаю. Вже майже рік. Андрій відчув, як у нього підкошуються ноги. Він важко опустився на стілець. Рік. Цілий рік його дружина жила подвійним життям. Зраджувала йому з його ж другом. І він нічого не помічав. «Чому, Катю?» – запитав він, відчуваючи, як сльози підступають до горла. «Чому ти це зробила? Тобі було погано зі мною?» Катерина похитала головою. «Ні, Андрію, ти ні в чому не винен. Ти чудовий чоловік. Просто я відчула, що наше життя стало надто передбачуваним. Мені не вистачало гостроти відчуттів, нових емоцій. А Сергій, він завжди був таким яскравим, імпульсивним. Він з'явився в моєму житті в момент, коли я була особливо вразлива. Андрій слухав її, відчуваючи, як всередині все холоне. Він згадав, як рік тому Катерина раптом захопилася йогою, почала пізно повертатися з занять. Як вона стала більше уваги приділяти своїй зовнішності, купувати новий одяг, як часто телефонувала Сергію, пояснюючи це робочими питаннями. Всі ці дрібниці, які він не помічав або ігнорував, тепер склалися в чітку картину.
І що тепер? Запитав він, відчуваючи дивну порожнечу всередині. Катерина зітхнула. Я не знаю, Андрію, я заплуталася. Я люблю тебе, правда. Але і Сергія теж. І ця дитина, я не знаю, що мені робити. Андрій встав. Йому раптом стало важко дихати в цій кухні, де вони стільки років снідали разом, обговорювали плани на майбутнє, мріяли про дітей. Мені треба подумати, сказав він і вийшов з кухні. Він механічно зібрав сумку, кинув туди кілька речей і документи. Я поїду на дачу, сказав він Катерині, яка стояла в дверях кухні, обхопивши себе руками. Не дзвони мені. Я сам зв'яжуся з тобою, коли буду готовий поговорити. Катерина кивнула, не намагаючись його зупинити. Коли за Андрієм зачинилися двері, вона повільно осіла на підлогу і розридалася. Андрій їхав на дачу, ледве помічаючи дорогу. В голові крутилися уривки спогадів, як вони з Катериною познайомилися, їхнє перше побачення, весілля, медовий місяць, як вони разом переживали невдачі з вагітністю, як підтримували одне одного у складні моменти, і як поступово їхнє життя перетворилося на рутину, де кожен день був схожий на попередній. Він згадав, як познайомився з Сергієм. Той завжди був душею компанії, вмів розвеселити і підняти настрій. Андрій часто заздрив його легкості і безтурботності. Може, саме цього й не вистачало Катерині в їхньому шлюбі. На дачу Андрій приїхав вже пізно ввечері. Він механічно відкрив двері, увімкнув світло і завмер на порозі. У вітальні панував безлад, розкидані речі, порожні пляшки на столі, недопалки в попільничці. І серед цього хаосу на дивані спав Сергій. Андрій відчув, як всередині все закипає від гніву. Він підійшов до дивана і грубо струснув Сергія за плече. Той прокинувся, сонно кліпаючими очима. «Андрію, ти чого тут?» – здивовано запитав він, намагаючись сфокусувати погляд. «Це моя дача, забув?» – процідив Андрій крізь зуби. «Питання в тому, що тут робиш ти?» Сергій сів на дивані, протираючи очі. «Та я просто приїхав відпочити трохи. Думав, ви з Катою не проти будете». «Не проти?» Андрій відчув, як його накриває нова хвиля гніву. «Ти спиш з моєю дружиною, а тепер ще й використовуєш мою дачу для своїх пиятик?»
Сергій різко протверезів. Він подивився на Андрія широко розкритими очами. Ти знаєш? Так, я знаю, відповів Андрій, стискаючи кулаки. Катя мені все розповіла. Про вашу інтрижку і про дитину. Сергій зблід. Дитину? Яку дитину? О, так вона тобі ще не казала? Андрій відчув якесь дивне задоволення від того, що може повідомити цю новину. Катя вагітна, і це твоя дитина. Сергій завмер, осмислюючи почуте. Потім повільно підвівся з дивана. Андрію, послухай, я знаю, що ти зараз відчуваєш, але повір, я ніколи не хотів зруйнувати твою сім'ю. Це просто сталося. Андрій відчув, як його накриває нова хвиля гніву. Сталося? Ти трахав мою дружину цілий рік, а тепер кажеш, що це просто сталося? Він не витримав і вдарив Сергія в обличчя. Той, не очікуючи удару, відлетів назад і впав на диван. З розбитої губи потекла кров. Андрію, будь ласка, давай поговоримо спокійно, пробурмотів Сергій, витираючи кров. Але Андрій вже не міг зупинитися. Всі емоції, які він стримував протягом дня, вирвалися назовні. Він кинувся на Сергія з кулаками, б'ючи його куди попало. Той намагався захищатися, але Андрій був сильнішим. Нарешті, виснажений фізично і емоційно, Андрій відступив. Сергій лежав на підлозі, закриваючи обличчя руками. Його сорочка була порвана, на обличчі з'явилися синці. «Забирайся звідси», – важко дихаючи, сказав Андрій, «і щоб я тебе більше ніколи не бачив». Сергій повільно підвівся, тримаючись за стіну. «Андрію, я розумію, що ти зараз відчуваєш, але подумай про Катю. Вона зараз у складному становищі, їй потрібна підтримка». Андрій гірко усміхнувся. «І ти, звичайно, будеш поруч, щоб підтримати її? Забирайся, Сергію, просто забирайся». Коли за Сергієм зачинилися двері, Андрій важко опустився на диван. Він відчував себе спустошеним. Все його життя, яке здавалося таким надійним і стабільним, раптом розсипалося на друзки. Наступні кілька днів пройшли як у тумані. Андрій не виходив з дачі, не відповідав на дзвінки. Він багато пив, намагаючись заглушити біль і образу. Іноді йому здавалося, що все це просто поганий сон, і він от-от прокинеться у своєму ліжку поруч з Катериною. На четвертий день він прокинувся від стуку у двері. На порозі стояла Катерина, бліда і змучена. «Андрію, можна увійти?» – тихо запитала вона. Він мовчки відступив, пропускаючи її в будинок. Катерина озирнулася, помічаючи безлад і порожні пляшки.
«Ти в порядку?» – запитала вона з тривогою в голосі. Андрій гірко усміхнувся. «А як ти думаєш? Моя дружина зрадила мені з моїм найкращим другом і завагітніла від нього. Як я можу бути в порядку?» Катерина зітхнула і сіла на диван. «Я знаю, що завдала тобі болю, Андрію. І я не прошу пробачення, бо розумію, що не заслуговую на нього. Але нам потрібно поговорити». Андрій сів напроти неї, відчуваючи, як всередині все стискається від болю і образи. «Про що тут говорити, Катю? Ти все вирішила за нас обох». Катерина похитала головою. «Ні, Андрію, я нічого не вирішила. Я заплуталася і не знаю, що робити далі. Тому я і приїхала до тебе». Вона помовчала, збираючись думками, а потім продовжила. «Я багато думала ці дні про нас, про наше життя, про те, що сталося. І я зрозуміла одну важливу річ. Я все ще кохаю тебе, Андрію». Андрій відчув, як його серце пропустило удар. Він так хотів почути ці слова, але водночас боявся їм повірити. «А як же Сергій?» – запитав він, намагаючись зберегти спокій у голосі. Катерина зітхнула. «Сергій – це була помилка, Андрію. Велика, дурна помилка. Я піддалася моменту, спокусилася на щось нове і яскраве, але це не було справжнім коханням». Вона подивилася Андрію прямо в очі. «Ти моє справжнє кохання, Андрію. Ти моя опора, моя підтримка, мій найкращий друг. І тільки зараз, коли я ризикую все це втратити, я зрозуміла, наскільки ти важливий для мене». Андрій відчув, як у нього перехоплює подих. Він так хотів повірити її словам, але страх і образа все ще були надто сильними. «А дитина?» – запитав він. «Що ти збираєшся робити з дитиною?» Катерина опустила очі. Я не знаю, Андрію. Це моя дитина, і я не можу просто так від неї відмовитися. Але я розумію, що для тебе це може бути занадто. Вона помовчала, а потім тихо додала. «Якщо ти скажеш, що не зможеш прийняти цю дитину, я зрозумію, і я піду. Але знай, що я завжди буду кохати тебе». Андрій відчув, як його накриває хвиля емоцій. Гнів, образа, любов, страх – все змішалося в один великий клубок. Він встав і підійшов до вікна, намагаючись зібратись думками. «Знаєш, Катю», – нарешті сказав він, не повертаючись, «коли ти мені все розповіла, я думав, що наше життя закінчилося. Все, що було між нами, втратило сенс». Він повернувся і подивився на Катерину. Але потім я згадав все, що ми пережили разом, наші радості і горе, наші перемоги і поразки, і я зрозумів, що не можу просто так все це викреслити.
Катерина дивилася на нього з надією в очах. Андрій глибоко вдихнув і продовжив. «Я не знаю, чи зможу колись повністю пробачити тебе, Катю, але я хочу спробувати, тому що я теж все ще тебе кохаю». Катерина схлипнула і кинулася на нього. Андрій обійняв її, відчуваючи, як по щоках течуть сльози. «А щодо дитини, – тихо сказав він, гладячи Катерину по волоссю, – я не знаю, як це буде, але якщо ти вирішиш залишити її, я постараюся прийняти її як свою. Катерина відсторонилася і подивилася на нього широко розкритими очима. Ти серйозно? Ти готовий виховувати чужу дитину? Андрій слабо усміхнувся. Вона не буде чужою, Катю, вона буде нашою. І, можливо, це наш шанс стати справжньою сім'єю. Вони довго стояли, обійнявшись, плачучи і сміючись одночасно. Обоє розуміли, що попереду у них довгий і складний шлях, що їм доведеться заново вчитися довіряти один одному, будувати стосунки на нових засадах. Але вони були готові спробувати, тому що розуміли, їхнє кохання сильніше за всі помилки і образи. Наступні місяці були непростими для Андрія і Катерини. Вони багато розмовляли, відверто обговорюючи все, що сталося. Катерина розповіла Андрію про свої почуття, про те, як вона поступово віддалялася від нього, шукаючи нових вражень. Андрій ділився своїми страхами і сумнівами, вчився знову довіряти дружині. Вони почали ходити до сімейного психолога, який допомагав їм розібратися у своїх почуттях і налагодити спілкування. Поступово напруження між ними почало спадати, і вони стали ближчими, ніж будь-коли раніше. Катерина вирішила залишити дитину. Це було нелегке рішення, але Андрій підтримав її. Вони разом ходили на УЗД, вибирали ім'я для майбутньої дитини. Андрій навіть почав ремонт у кімнаті, яку вони планували зробити дитячою. Звісно, були і складні моменти. Іноді Андрій прокидався серед ночі, згадуючи про зраду Катерини, і відчував, як його знову накриває хвиля болю і гніву. Але він навчився справлятися з цими почуттями, нагадуючи собі про їхнє спільне рішення почати все спочатку. Катерина теж переживала нелегкі часи. Вона відчувала провину перед Андрієм і страх перед майбутнім. Але підтримка чоловіка і його готовність прийняти дитину як свою власну давали їй сили рухатися вперед. Сергій більше не з'являвся в їхньому житті. Він переїхав в інше місто, і вони не підтримували з ним зв'язок. Катерина розповіла Андрію, що Сергій знає про вагітність, але не претендує на батьківство. Це було полегшенням для обох.
Коли настав час пологів, Андрій був поруч з Катериною. Він тримав її за руку, підбадьорював і підтримував. І коли на світ з'явилася маленька дівчинка, яку вони назвали Надією, Андрій відчув, як його серце переповнюється любов'ю. Він взяв крихітку на руки і подивився в її оченята. В цей момент всі його сумніви і страхи зникли. Він зрозумів, що неважливо, чия кров тече в жилах цієї дитини. Важливо те, що вони з Катериною будуть любити її і виховувати разом. Минув рік. Андрій і Катерина сиділи на терасі своєї дачі, спостерігаючи, як маленька Надія робить свої перші кроки по траві. Вони трималися за руки, відчуваючи тепло і підтримку один одного. «Знаєш, – раптом сказав Андрій, – я ніколи не думав, що зможу так сильно любити чужу дитину. Але Надія, вона стала для мене рідною з першої секунди». Катерина притулилася до його плеча. «Вона не чужа, Андрію, вона наша. І завдяки тобі у неї є справжній батько, який любить її всім серцем». Андрій обійняв дружину. «А у мене є ви обидві. І знаєш що? Я вдячний долі за все, що сталося, тому що тепер я розумію ціну справжнього кохання і сім'ї». Вони дивилися, як Надія, сміючись, падає на траву і знову підіймається, щоб зробити ще кілька кроків. І обоє розуміли, що це їхнє маленьке диво, яке допомогло їм заново відкрити одне одного і створити справжню сім'ю. Життя продовжувалося. Андрій і Катерина вчилися бути батьками, разом долаючи всі труднощі і радіючи кожному новому досягненню Надії. Вони багато розмовляли, ділилися своїми думками і почуттями, намагаючись зберегти ту відвертість, яку знайшли після кризи у своїх стосунках. Одного вечора, коли Надія вже спала, а вони сиділи в вітальні, Катерина раптом сказала: «Андрію, я думаю, нам варто розповісти Надії правду, коли вона підросте». Андрій напружився. «Про що ти?» Катерина зітхнула. «Про те, що ти не її біологічний батько. Я знаю, це буде складно, але я вважаю, що вона має знати правду». Андрій довго мовчав, обдумуючи слова дружини. Нарешті він сказав: «Ти права, Катю, але давай зробимо це, коли вона буде достатньо дорослою, щоб зрозуміти. І давай зробимо це разом». Катерина з вдячністю подивилася на чоловіка. «Звісно, разом. Ми все робимо разом, правда?» Андрій обійняв її. «Правда. І знаєш що? Я впевнений, що Надія зрозуміє, тому що вона буде знати, як сильно ми її любимо».
Роки минали. Надія росла розумною і допитливою дівчинкою. Вона була схожа на Катерину зовнішністю, але характером більше нагадувала Андрія, така ж спокійна і розсудлива. Коли Надії виповнилося 12 років, Андрій і Катерина вирішили, що настав час для важливої розмови. Вони довго готувалися, обдумуючи кожне слово. Того вечора вони сіли з Надією в вітальні. Дівчинка відчула напруження батьків і стривожено спитала: «Що сталося? Ви такі серйозні?» Катерина взяла дочку за руку. «Надійко, ми хочемо розповісти тобі дещо важливе. Це може бути складно зрозуміти, але ми просимо тебе вислухати нас». І вони розповіли їй все. Про зраду Катерини, про те, як Андрій дізнався про вагітність, про їхнє рішення зберегти сім'ю і виховувати дитину разом. Надія слухала, широко розкривши очі. Коли батьки закінчили розповідь, вона довго мовчала, осмислюючи почуте. Нарешті вона подивилася на Андрія і тихо запитала: «Тобто ти не мій справжній тато?» Андрій відчув, як його серце стискається від болю, але він знайшов собі сили відповісти: «Біологічно ні, але, Надійко, ти моя дочка. Я люблю тебе всім серцем і завжди буду любити». Надія кинулася йому в обійми, розридавшись. «Ти мій справжній тато», – крізь сльози говорила вона. «Мені все одно, що там по біології. Ти завжди був і будеш моїм татом». Катерина обійняла їх обох, і вони довго сиділи так, плачучи і сміючись одночасно. Це був важкий, але необхідний крок, який зробив їхню сім'ю ще міцнішою. Після цієї розмови Надія стала ще ближчою до батьків. Вона часто говорила Андрію, як сильно цінує його любов і підтримку, називаючи його найкращим татом у світі. Для Андрія ці слова були найдорожчою винагородою за всі ті труднощі, через які вони пройшли. Коли Надії виповнилося 16, сталося щось несподіване. Одного дня, повернувшись зі школи, вона знайшла батьків на кухні. Вони виглядали стривоженими. «Що сталося?» – запитала Надія, відчуваючи, що щось не так. Катерина глибоко вдихнула і сказала: «Надійко, сьогодні нам дзвонив Сергій, твій біологічний батько». Надія завмерла. Вона знала про існування Сергія, але ніколи не цікавилася ним. Для неї Андрій був єдиним справжнім батьком. «І що він хотів?» – нарешті запитала вона. Андрій відповів, намагаючись зберігати спокій. Він повернувся в місто і хоче з тобою познайомитися.
Надія відчула, як всередині все похололо. «А якщо я не хочу?» – тихо запитала вона. Катерина обійняла дочку. «Ти не зобов'язана, сонечко. Це твоє рішення. Ми підтримуємо тебе в будь-якому випадку». Надія подивилася на Андрія. Він намагався здаватися спокійним, але вона бачила біль в його очах. «Тату», – сказала вона твердо, – «я не хочу з ним зустрічатися. Ти мій єдиний батько, і мені ніхто інший не потрібен». Андрій відчув, як на очі навертаються сльози. Він обійняв дочку, відчуваючи безмежну вдячність і любов. Але життя підготувало їм ще один сюрприз. Через кілька місяців Катерина несподівано завагітніла. Це було справжнє диво, враховуючи їхні попередні проблеми з зачаттям. Коли вони повідомили цю новину Надії, вона спочатку розгубилася. «Але, а як же я?» – запитала вона. «Ви будете любити мене менше?» Андрій і Катерина були шоковані. «Надійко, що ти таке кажеш?» – вигукнув Андрій. «Ти наша перша і улюблена дочка. Ніщо цього не змінить». Катерина додала. «Любов не ділиться, сонечко, вона тільки множиться. Ми будемо любити вас обох однаково сильно». Надія розплакалася і обійняла батьків. «Я вас теж дуже люблю», – прошепотіла вона. Вагітність Катерини проходила нелегко. У неї часто боліла спина, мучила нудота. Але Андрій і Надія були поруч, підтримуючи її у всьому. Надія навіть навчилася готувати деякі страви, щоб допомогти мамі. Коли народився маленький Михайлик, вся сім'я була в захваті. Надія з гордістю говорила всім, що тепер вона старша сестра. Вона проводила багато часу з братиком, допомагаючи батькам доглядати за ним. Одного разу, коли Михайлику було вже півроку, а Надія готувалася до випускних іспитів у школі, сталося щось неочікуване. Надія поверталася зі школи і побачила біля будинку незнайомого чоловіка. Він нервово курив, озираючись навколо. Коли Надія підійшла ближче, чоловік раптом звернувся до неї. «Надія, це ти?» Вона завмерла, відчуваючи, як серце починає шалено битися. Вона ніколи не бачила цього чоловіка, але чомусь зрозуміла, хто він. Ви Сергій?» – запитала вона тремтячим голосом. Чоловік кивнув. «Так, я твій біологічний батько. Я знаю, що ти не хотіла зустрічатися зі мною раніше, але я просто не міг. Я хотів хоч раз побачити тебе». Надія відчула, як її охоплює гнів. «Навіщо?» – різко запитала вона. «Навіщо ви прийшли? У мене є батько, і це не ви». Сергій зітхнув. «Я розумію, я не претендую на місце в твоєму житті. Просто я хотів попросити пробачення за все, що зробив».
Надія довго дивилася на нього, потім сказала: «Я не можу вас пробачити. Не за себе, за мого тата, за те, що ви зробили з ним, з мамою. Але я вдячна вам за одне, за те, що завдяки вам я отримала найкращого тата у світі». З цими словами вона розвернулася і пішла до будинку, залишивши Сергія стояти на вулиці. Ввечері вона розповіла батькам про цю зустріч. Андрій і Катерина були шоковані, але горді за те, як Надія впоралася з ситуацією. «Ти впевнена, що не хочеш познайомитися з ним ближче?» – обережно запитав Андрій. Надія твердо похитала головою. «Ні, тату, мені це не потрібно. У мене є ви, найкращі батьки у світі». Цієї ночі, коли вже всі спали, Андрій довго не міг заснути. Він згадував все, що сталося за ці роки – біль, зради, страх втратити сім'ю, радість від народження Надії Михайлика. І зрозумів, що не шкодує ні про що. Всі ці випробування зробили їхню сім'ю такою, якою вона є зараз – міцною, люблячою, здатною подолати будь-які труднощі. Він подивився на Катерину, яка спала поруч, і тихо прошепотів: «Дякую тобі за нашу сім'ю, за наших дітей, за все».